Ну а далі долучаємо до ефіру Наталію Гуменюк, це начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України. Доброго ранку, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Зараз багато повідомлень про можливу масовану ракетну атаку 23-24 лютого. Про це кажуть і в Офісі президента, і в повітряних силах. Ви, наприклад, закликали бути готовими до такого сценарію весь час. Розкажіть, будь ласка, який рівень загрози станом от саме на тепер? Я маю на увазі, чим росіяни можуть вдарити просто зараз?
Виходячи з аналізу нашої обстановки, зокрема в нашій зоні відповідальності, ми говоримо про те, що ворог готується певним чином до нанесення ракетних ударів, оскільки корабельне угруповання, наприклад, незважаючи на посилення шторму, не згорнуло повністю бойове чергування ракетоносіїв. Частково вони заведені в пункти базування, але на сьогодні на позиціях залишаються два ракетоносії, один надводний, один підводний. Це до 12 ракет типу «Калібр», готових і споряджених до застосування. Нагадаю ще раз, що це високоточна зброя, яка, як правило, використовується по конкретних цілях, по об'єктах критичної інфраструктури, військової інфраструктури, інших стратегічних об'єктах. Наявність ракетоносіїв на чергуванні, як правило, погоджується із роботою авіації. Ми пам'ятаємо про те, що і вчора лунали повітряні тривоги, пов'язані з вилітом авіації, яка споряджена, наприклад, такими високоточними ж ракетами, як «Кинджал». І це говорить про те, що збирається обстановка, збирається інформація ворогом, вони вивчають ситуацію, злагодженість дій відпрацьовують свою і цілком імовірно можуть завдати ракетного удару будь-якої миті, тому що війна триває, ворог на поготові, і вони намагаються здобувати перемоги там, де мають хоч якусь перевагу, зокрема в повітрі, тому що на полі бою, вочевидь, перемог в них немає.
До речі, щодо авіації, от напередодні ви сказали, що розміщення росіянами авіації на наших кордонах масове, про яке багато пишуть зараз, це радше такий психологічний тиск. Тобто реальної загрози від цих літаків наразі немає?
Ми об'єктивно розуміємо, що накопичити авіацію на кордоні не можна. Як прикордонник вам скажу, що зависнути за кордоном вона не може безпосередньо, а розташувати її так близько на летовищах безпосередньо просто за лінією кордону, ну це самогубство, тому що ми знаємо про летючість нашого бавовнятка, яке сягає навіть Енгельсу, а значить, що безпосередньо через кордон точно сягне. Тому ми говоримо про те, що спостерігаємо за активністю і застосуванням ворожої авіації, як стратегічної, так і тактичної, наприклад, з напрямку Кримського півострова, тому що вони намагаються чергувати види озброєння і види авіації в тому числі, і намагаються спланувати різноманітне залучення сил та засобів для того, щоб плутати і підвисати нашу протиповітряну оборону, тому що вона, її якість, її ефективність не дає спокою ворогу, тому що застосовані ракетні удари дуже великою потужністю все ж таки були не такими результативними, на які вони розраховували з самого початку.
До речі, щодо того, що вони плутають нашу ППО, а оці повітряні кулі, що росіяни постійно запускають останнім часом, чи фіксуються вони у вас в зоні вашої відповідальності, як з ними борються?
Ми зафіксували таку активність, зокрема з боку Молдови в тому напрямку. Такі кулі пройшли і через нашу зону відповідальності, але це скоріш дійсно способи вивідування, звідки спрацює наша протиповітряна оборона. Ми поки що обмежувались спостереженням за ними і не відкривали своїх позицій, зокрема. Ми говоримо про те, що це, імовірно, способи якраз виснаження протиповітряної оборони і виявлення позицій, з яких вона може спрацювати. Тому що активність ворожої розвідки безпілотної ми фіксуємо, зокрема, вздовж лінії фронту. І вчора нашими силами оборони було посаджено два безпілотники типу «Орлан», які збирали інформацію таку, і підтверджено збиття ще одного за попередню добу. Тобто активність розвідки в повітрі є. Ми говоримо про те, що корабельне угруповання ворога, яке нараховує зараз 10 одиниць в Чорному та Азовському морі, також випускає такі безпілотні розвідники для того, щоб збирати інформацію, в тому числі і про стратегічні об'єкти, і про об'єкти найефективнішого ураження для, знов-таки, створення тих самих перемог, про які мріє ворог.
А як щодо того безпілотника, про який писав Віталій Кім, якийсь невідомий безпілотник, нібито, можливо, не російський, щось відомо про нього вже, що це було за безпілотник?
Я думаю, що пан Віталій сам пояснить.
<laughs> Я зрозумів. Скажіть, хотів спитати ще щодо Запорізького напрямку. За дві доби росіяни понад 140 разів там обстріляли населені пункти, і там вони утримують дуже потужне угруповання, ви теж про це казали. Чи є у них зараз сили для наступу там, чи достатньо їхніх потуг? Які взагалі там можуть бути зараз сценарії розвитку подій?
Ми об'єктивно оцінюємо потужність ворога, говоримо про те, що концентрація сил там досить міцна і може бути використана не тільки для оборонних робіт, наприклад, і для утримання оборони. Вони час від часу можуть провокувати там певні дії, активні дії для того, щоб відтягувати зусилля, в тому числі і від Східного фронту. Про це говорить і їх активність, в тому числі на Херсонському напрямку щодо Дніпра, там, де вони все ж таки час від часу намагаються споряджати ось ті самі диверсійно-розвідувальні групи з використанням цивільних човнів, з тим, щоб просуватися на острови і розташовувати там свої спостережні пости. Таке бойове зіткнення відбулося минулої доби з безперервно. Зрозуміло, що з нашим успіхом абсолютно, тому що диверсійно-розвідувальна група була знищена ворожа, і їх спроби наразі припинилися, тому що вони усвідомлюють, що кожного разу така вилазка стає для них фатальною. Що стосується Запорізького напрямку, ми пильно стежимо за тим, що там відбувається, і наші сили оборони готові до будь-якого розвитку подій.
А як щодо Миколаївщини, її теж продовжують обстрілювати, зокрема гатять ракетами. Яка мета взагалі цих ударів? Куди вони намагаються влучити і наскільки активно б'ють останніми днями?
Аналіз кількох останніх днів свідчить про те, що вони продовжують бити, в тому числі по акваторії Очаківського порту, тобто це портова інфраструктура, міжнародні транспортні морські шляхи, які пролягають через Дніпро-Бузький лиман. Те, що вони можуть досягнути з Кінбурнської коси, це, зокрема, акваторія, прибережна зона Очакова, хоча влучають в тому числі і житлові будинки, як це було учора, наприклад. На щастя, постраждалих не було. Попередження про повітряну тривогу мешканці Очакова чують і дотримуються правильно. Але все ж таки ось ця робота безпосередньо по цьому напрямку ворожа, вона якраз говорить про те, що намагаються затримати розвиток економіки, намагаються продовжувати панувати на даному напрямку морському для того, щоб не дозволити Україні розвивати зернові ініціативи.
Скажіть, а що там взагалі на Кінбурнській косі, про яку ви згадали? Її контролюють росіяни? Чи це якась певна сіра зона? Чи є в нас можливості її деокупувати?
Безпосередньо миколаївська частина цього півострова фактично є сірою зоною, оскільки там постійно знаходитись ворог не може. Час від часу вони такі провокаційні вилазки створюють для того, щоб обстріляти і вшитися звідти, якщо встигають від нашої контрбатарейної боротьби, тому що ми відпрацьовуємо якраз по тих позиціях, з яких вони засвітили себе, що вони почали обстріл. Так як там ще залишається мирне населення і ворог намагається ховатися за ним, сили оборони не б'ють по мирних мешканцях, ми дійсно відпрацьовуємо суто по позиціях ворога. Але враховуючи, що вони мають суходольний коридор з тимчасово окупованої Херсонщини, з лівого берега, можуть туди підтягувати сили. До тих пір, поки вони будуть мати таку можливість, вони будуть час від часу туди навідуватись, а ми їх вибивати.
Впевнений, що саме так і буде. Я вам дуже дякую за цю розмову, за відповіді на наші запитання. Це була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України.